Вітаю глядачів телебачення «Акцент». Черговий випуск інформаційної програми «День» до вашої уваги. В студії працює Вікторія Федоренко. На початку короткий анонс сьогоднішніх новин. Директор Ш К З «Імпульс» Євген Чернов отримав нові повноваження. Села Шосткинського району поступово розвиваються. У дитячому оздоровчому таборі «Лісний» готуються до свята Незалежності України та дня народження Шостки. Сайт Шосткинського центру естетичного виховання представлятиме Сумщину на всеукраїнському етапі конкурсу веб-сайтів позашкільників. Наприкінці червня Євген Чернов, директор казенного підприємства «Шосткинський казенний завод «Імпульс», виконуючий обов'язки директора Шосткинського казенного заводу «Зірка», отримав додаткові повноваження. Його призначено головним конструктором з виробництва ініціюючих вибухових речовин та технології спорядження засобів ініціювання, піротехнічних засобів і капсульної продукції до звичайних та високоточних видів боєприпасів державного концерну «Укроборонпром». Наша знімальна група зустрілася з Євгеном Дмитровичем і поцікавилася, як це призначення вплине на подальший розвиток підприємства. Керівник зазначив наступне. Далі пряма мова.
Помимо должности директора «Импульса» и исполняющего обязанности директора «Звезды», на меня возложены полномочия главного конструктора по производству инициирующих взрывчатых веществ, а также пиротехнических изделий, средств инициирования и элементов боеприпасов, которые применяются в случайных видах боеприпасов и в особо точном оружии. И поэтому вот помимо всего прочего еще надо будет создавать спецшколу конструкторскую при заводе. Естественно, надо ответственность большая. Это, это, это все создается в рамках развития оборонно-промышленного комплекса Украины. Поэтому создан институт генерального конструктора боеприпасов, а при нем институт главных конструкторов. Вот главный конструктор боеприпасов у нас Олег Петрович Коростылев, и при нем в Укроборонпроме создается группа конструкторов по направлению. Вот наше направление нам обозначено. То есть, чем мы занимаемся сто шестьдесят пять лет, это говорит о том, что нам верят, с нами считаются и нас возлагают как надежды, так и ответственность в том числе.
Ну, в соответствии с вот этой новой должностью, содолжностью, скажем так, э, есть ли вам на кого-то опереться? Потому что я знаю, что «Импульс» — это всегда было предприятие, которое э, владело очень серьезным кадровым потенциалом, в том числе и рационализаторские Предложения здесь были очень яркие, насколько я помню, в свое время.
Да. Ну, я же уже вам сказал в начале интервью, что это заслуга всех директоров, а не только моя.
И вообще творческие люди.
Поэтому, в общем-то, я опираюсь на те наработки, как в кадровой политике, так и в технической политике завода, на предыдущих директоров, которые каждый внесли свой вклад, свою лепту. Могу сказать следующее, что вот я, если я не ошибаюсь, я, наверное, шестнадцатый директор, если в среднем, получается, директор на импульсе занимал э, пост больше, чем десять лет. Это очень много для, для заводов. А есть директора, которые занимали восемнадцать лет, есть двенадцать, есть. Вот я тринадцатый год директор. Это дорогого стоит. Почему? Потому что это, это, это говорит о постоянстве. А о постоянстве, значит, и есть основание опираться данному директору на коллектив. Коллектив у нас не просто спаянный, коллектив просто у нас уникальный.
Зазначу, що дев'ятнадцятого липня Шосткинський казенний завод «Імпульс» відзначатиме своє сто шістдесятип'ятиріччя. Звіт про широку програму святкування цієї дати ми представимо вам у найближчих випусках новин. А напередодні ми озвучуємо вітання міського голови Шостки Миколи Петровича Ноги на адресу всіх, чиє життя пов'язане з «Імпульсом». Шановні працівники та ветерани заводу «Імпульс», від усієї душі вітаю вас з ювілеєм. Ми відзначаємо сто шістдесятип'ятиріччя з дня заснування «Імпульсу» з гордістю за його славну історію та величезний внесок у розвиток міста. Історія та сьогодення підприємства становить не одну сторінку напруженої праці, значних досягнень, справжнього ентузіазму, заслужених імен працівників заводу. Бажаю вам натхненної праці, почуття гордості за свій завод, благополуччя та всіх гараздів. З повагою, Шосткинський міський голова Микола Петрович Нога. Продовжую випуск. Реалізація завдань президента України Віктора Януковича щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів успішно втілюється в життя в селах Шосткинського району. Покращення торкнулися соціальної сфери, медицини та культури. Про те, які кроки вже зроблені назустріч відродження населених пунктів та що вже планується втілити в життя найближчим часом, розповідає Юлія Беберштейн.
На території Шосткинського району впродовж останніх років реалізується ряд заходів, спрямованих на виконання указів та розпоряджень президента України щодо розвитку сільських територій. Особлива увага, за словами Сергія Ільєнко, начальника управління економічного розвитку і торгівлі районної державної адміністрації, приділяється покращенню умов проживання на території населених пунктів.
В минулому році були укладені соціальні угоди між громадами і сільськогосподарськими виробниками, а також другими комерційними структурами.
За минулий рік на вирішення нагальних проблем та питань сіл Шосткинського району було виділено коштів на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень, довів до відома Віктор Сергійович.
Ремонтувались ФАПи, лікарні, от в Чапліївці було відремонтовано капітально санпропускник. Також на галузь освіти в Чапліївському ен ве ка замінено вікна. Ця школа потрапила до проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду фаза два».
За умовами цього проекту на ремонт освітнього закладу виділялися кошти як з самого проекту, так і з залученням коштів приватних інвесторів.
До першого вересня дві тисячі дванадцятого року мали школу вже з новими вікнами, енергозберігаючими, і досить гарно все вийшло у нас. Також ця робота продовжується в цьому році.
Також проводяться наради з головами сільських рад, керівниками підприємств, установ і організацій району, на яких розглядається певний перелік питань, які необхідно вирішити в тому чи іншому населеному пункті.
Дано доручення щодо формування портфелю чи переліку цих проблемних питань, яких буде опрацьовано і буде вирішено, яким чином фінансувати ці питання, вирішувати проблемні питання на, ну, для розвитку території.
У пріоритетах працівників Шосткинської районної державної адміністрації покращення та вдосконалення об'єктів соціальної сфери.
Якщо це школа, то повинні бути досить належні умови, адже зараз поставлено питання, кожна школа повинна мати там внутрішній туалет, а в нас є п'ять шкіл, які потрібно цю роботу провести. І провести цю роботу до настання холодів. Тому в першу чергу це освіта, потім це клубні заклади, соціальна сфера,
Без уваги не залишиться і розвиток самих територій сільського населеного пункту, додав Сергій Вікторович.
якусь роботу провести по водопроводам, вуличне освітлення залишається нагальним питанням.
Як зазначив Сергій Ільєнко, наразі в районі реалізується проєкт, який відноситься до програми розвитку сільських територій і орієнтований на громаду.
В селі Вовна зареєстровано і проводяться організаційні роботи щодо створення багатофункціонального сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу.
Наразі підготовлено пакет документів, бізнес-план та мікропроєктна пропозиція.
Наразі фаза погодження даних документів на рівні Києва і потім отримання коштів від проєкту, адже фінансування цього проєкту передбачає двісті тисяч гривень від проєкту і по сорок, майже по сорок три тисячі від громади, членів кооперативу, і сорок три тисячі гривень від сільської ради.
Даний кооператив ставить за мету обслуговувати переважно його членів.
Надання послуг з оранки землі, Посів, збирання культур, а також заготівля сіна і здійснення перевозок різної продукції членам кооперативу, а також надання послуг селу.
Також планується в зимову пору року розчищати дороги в населених пунктах від снігу. Сергій Ільєнко наголосив на тому, що за попередні роки було зроблено чимало і дві тисячі тринадцятий рік не стане виключенням.
Треба працювати на перспективу і покращити з кожним роком благополуччя нашого населення.
З метою формування інформаційного освітнього середовища позашкільних навчальних закладів, поширення досвіду використання інформаційно-комунікаційних технологій відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу веб-сайтів позашкільних навчальних закладів Сумщини. На конкурс були подані інформаційні матеріали Кролевецької районної станції юних техніків, Шосткінської міської станції юних натуралістів, Роменської міської малої академії наук учнівської молоді, Шосткінського міського центру естетичного виховання, Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю та інших. На підставі висновків журі переможцями стали Кролевецька районна станція юних техніків, Сумський обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, Шосткінський міський центр естетичного виховання. Конкурсні матеріали переможців обласного етапу будуть представлені на всеукраїнський етап конкурсу до п'ятнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Шосткінська міська організація партії регіонів оголосила малюнковий конкурс, головна мета якого – патріотичне виховання підростаючого покоління нашого міста. Конкурс присвячений двом важливим подіям – Дню Незалежності України та Дню народження Шостки. Участь у конкурсі змогли взяти усі бажаючі. Табірчани Лісного вкотре проявили креативний підхід і запропонували доробки із солоного тіста та великі фотоколажі. Насолоджувалися дитячою творчістю Олена Чанцева-Коваленко.
Президент України Віктор Янукович наголосив на необхідності посилити патріотичне виховання молодого покоління. Юні відпочивальники Лісного не забарилися. На заклик взяти участь у конкурсі творчості від Шосткинської міської організації партії регіонів відгукнулися. Друга його зміна, поєднавши приємне з корисним, завзято малювала, ліпила та клеїла.
Мы сделали большой коллаж, значит, мы здесь показали все. Какая была форма в войну, чтобы детки знали. Как солдаты воевали, какие были госпиталя, что солдаты должны были уметь. Не было ни цветов, не было подарков. Вот красивый воин, он даже подарил девочке вот веточку, зелененькую веточку такую со свежей зелени, да. Теперь показали, что самое главное на войне, война, война, а обед по расписанию. У нас была кухня, и наши дети все съели. Все съели, каша была, сказали, очень вкусная. Такую кашу Нигде не готовят, только у нас.
Дітлахи, що вже вирішили взяти участь у конкурсі, виконали колаж з аплікаціями на тему, якою я хочу бачити рідну Шостку. Діти працювали олівцями, гуашшю, фарбами. Вадим Чепік, відпочиваючи в Лісному, презентував колективний шедевр.
Почему его называют лесном? Потому что он возле, находится возле леса. А в будущем он мог бы выглядеть вот так, с разными каруселями, расширился, и было девятьсот детей больше.
Вадим озвучив і колективне привітання від усіх табірчан Лісного, присвячене ювілею казенного заводу «Імпульс» та побажання від дітлахів персонально його директору Євгену Чернову.
Я хочу пожелать нашему замечательному заводу, что он процветал дальше, технологично, было больше сотрудников, все было хорошо. Я хочу пожелать директору завода «Импульса» Евгению Дмитриевичу, чтобы он дальше мог бы содержать завод, что у него было все здоровье хорошее, в семье все было хорошо. Просто бы он был счастлив за, за свой завод, за свою семью.
Діти звернули увагу всіх шосткинців на потрібність плекання спорту в Шостці, на його важливості і потрапили прямо в яблучко. Адже, за словами нашого губернатора Юрія Чмиря, сумський футбольний клуб «Барса» – ковальня зірок футболу світового рівня. Дмитро Коломієць вже займається футболом, бачить своє майбутнє в цій сфері. Хлопець очолив команду, яка розробила колаж на спортивну тематику.
Я как будущий футболист, я хотел бы рассказать про нашего губернатора и про то, что он э, сделал для Сумщины. Вот, например, он открыл футбольный центр м, «Барса». Э, Он и сам не против поиграть э, в футбол. Я бы хотел бы, чтобы у нас в городе тоже все развивалось и дальше проходил футбол.
Мріяти – улюблена дитяча справа. Колаж, якою я бачу рідну школу, також оповитий дитячими сподіваннями про рідну альма-матер в майбутньому. Є тут і нові технології, і космічні інтер'єри. Про них докладніше Анастасія Парнет.
Такие большие коридоры, класс, в котором есть компьютеры, музыкальный класс, компьютерная доска, чтобы можно было заниматься нормальной физкультурой, чтобы все могли по компьютерам узнавать любую информацию, которую нужно.
Лісний докладає максимум зусиль для того, щоб донести дітям та молоді правду про героїзм українського народу. Таким чином, молодь та діти більш активно беруть участь у заходах, які формують їх світогляд, любов до рідного міста, району, школи. Молоде покоління стає активним учасником заходів з підготовки до святкування історичних подій, пов'язаних з перемогою у Великій Вітчизняній війні. Адже тільки так ми зможемо передати кращі традиції наступним поколінням.
Я покладав квіти на могилу для воїнів.
У нас был военный день, как бы про войну. Мы ели кашу, ну, интересно было.
Учили перебинтовывать детей. Наши ровесники, дети, очень трогательно сыграли роль. Некоторые дети даже
Пустили слезу.
Ось так виглядає співпраця дітей, партій регіонів та очільників міста, області та країни. І головна мета такої співпраці – зробити все можливе, аби в дитячих душах була гордість за батьківщину, а на дитячих обличчях – щира посмішка.
Если дети смеются, значит, у них все хорошо.
Переможців творчого конкурсу планується нагородити під час ювілейного святкування казенного заводу «Імпульс».
Часопис «Журнал Forbes Україна» склав топ десять найбагатіших депутатів. Як зазначається, лідер рейтингу – засновник корпорації «Рошен» Петро Порошенко – один мільярд шістсот мільйонів доларів. За рік він збільшив свої статки на рекордні для депутатів-мільйонерів на шістдесят відсотків. Рейтинг виглядає наступним чином. Перше місце – Петро Порошенко, один мільярд шістсот мільйонів доларів, позафракційний. На другому – Костянтин Жеваго, один мільярд п'ятсот мільйонів доларів, позафракційний. Третю сходинку посів Сергій Тигіпко, один мільярд двісті мільйонів доларів, Партія регіонів. Володимир Бойко на четвертому місці, п'ятсот двадцять мільйонів доларів, Партія регіонів. Василь Хмельницький, триста тридцять три мільйона, Партія регіонів. Шосте місце – Антон Пригодський, триста двадцять два мільйони, Партія регіонів. На сьомому місці Євген Сигал, триста вісімнадцять мільйонів, Партія регіонів. На восьмому Борис Колесников, двісті дев'яносто мільйонів, Партія регіонів. На дев'ятому Олександр Фельман, двісті вісімдесят сім мільйонів, Партія регіонів. І десята сходинка В'ячеслав Богуслаєв, двісті вісімдесят один мільйон, Партія регіонів. Прогноз погоди на п'ятницю продовжує випуск. День буде ясним, проте хмаринки іноді заполонятимуть небо. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень прогріється до плюс двадцяти п'яти тепла, вночі вона знизиться до позначки п'ятнадцять вище нуля. Вітер західний, південно-західний один чотири метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглядати на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Вікторія Федоренко. До наступного ефіру завтра.